Е, Добрий ранок, тато.
Добрий ранок.
Вибач мене. Я більше так не буду.
Як не будеш?
Влаштовувати драму.
Та це зараз так називається.
Я знаю, що мені ніхто нічого не повинен, і я маю досягнути всього сама і думати про інших, бо он вчора ти хвилювався, а мені було байдуже, хто що подумає. Я поводилася як капризне дитя.
Діти ж не напиваються до втрати свідомості, наче.
Ну, вибач. Я обіцяю, більше не буду пити. І ще ти будеш знати, де я і що я роблю. Мені вже час подорослішати. Ти мене вибачиш?
Я також хочу перед тобою вибачитися. Я був не дуже хорошим батьком.
Та ні, перестань. Ти найкращий тато у світі.
Ні, ні, я... Я неправильно тебе виховував, я не навчив тебе наполегливості, працьовитості, відповідальності.
Тобто я не така, як Віка, і тебе це засмучує.
Я не порівнюю тебе з нею.
Порівнюєш, тато.
Не вигадуй дурниці. Я безмежно тебе люблю.
І я тебе люблю.
Тільки ти не підводь мене більше, будь ласка, добре?
Обіцяю.
І, до речі, у мене є новина. Твоє бажання виконано, тобі знайшли роботу на заводі. Але це дуже відповідально. Візьмешся?
Звісно, що треба робити?
Андрій хоче взяти тебе працювати у свій відділ маркетингу.
Андрій хоче зі мною працювати?
Так.
Це він так сказав.
Так.
Правда?
Так.
Я буду дуже старатися. Дякую.